Медитація для тих, хто у складній ситуації. Ця потужна медитація створена спеціально для людей, які перебувають у складних життєвих обставинах, відчувають невизначеність або втратили віру у свої сили. Використовуючи гіпнотичні патерни та мудрість древніх учень, практика активує глибинні ресурси психіки, відновлює впевненість та програмує підсвідомість на успіх і подолання труднощів. Ви отримаєте відновлення внутрішньої сили в кризових ситуаціях, активація природної стійкості та витривалості, програмування свідомості на позитивні результати, звільнення від страхів та обмежуючих переконань, пробудження впевненості через древню мудрість, створення внутрішнього мосту між проблемою та рішенням. Зручно влаштуйтеся і дозвольте собі повністю розслабитися. Знайте, що ці хвилини належать лише вам, вашому відновленню, вашому зміцненню. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. З кожним видихом ви опускаєтесь глибше, у простір, де живе ваша справжня сила, де зберігається ваша внутрішня мудрість. Навіть якщо зараз здається, що сил немає, навіть якщо ситуація виглядає безнадійною, знайте, що десь глибоко всередині вас живе непереможна сила, яка тільки чекає, щоб бути пробудженою. Уявіть, як навколо вас формується захисне поле золотого світла. Воно оточує вас повністю, створюючи безпечний простір для відновлення. Ніщо не може проникнути в цей простір без вашого дозволу. Ви повністю захищені. Я знаю, що зараз може бути важко. Життя іноді ставить перед нами виклики, які здаються більшими за наші сили. І це нормально – відчувати страх, сумнів, втому. Але ось що важливо розуміти. Кожна складна ситуація тимчасова. Кожен виклик має рішення. Кожна темрява передує світанку. Це не просто красиві слова, це універсальний закон життя.
Тисячі років тому мудрець Конфуцій сказав: зовсім не важливо, як повільно ви йдете, доки ви не зупинитесь. І ці слова мають особливу силу саме зараз, коли ви продовжуєте рухатись навіть крізь труднощі. Відчуйте, як ці слова резонують у вашому серці. Я продовжую рухатись, навіть якщо повільно, навіть якщо не бачу всієї дороги, я не зупинюсь. Тепер уявіть, що всередині вашої грудної клітки знаходиться маленьке полум'я. Можливо, зараз воно здається тьмяним, майже невидимим, але це полум'я ніколи не згасає. Це ваша життєва сила, ваша непереможна сутність. З кожним вдихом це полум'я стає трохи яскравішим. З кожним видихом воно розширюється. Відчуйте, як тепло цього полум'я повільно поширюється по всьому вашому тілу. Це полум'я пам'ятає всі ваші перемоги, всі моменти, коли ви долали неможливе, всі ситуації, з яких ви вибиралися сильнішими. Воно знає вашу справжню силу, навіть коли ви про неї забуваєте. Древня мудрість каже, усього хорошого важко добитися, а поганих речей дуже легко. Але ви не шукаєте легких шляхів, ви будуєте щось цінне, щось варте зусиль. Тепер я хочу, щоб ви чітко зрозуміли, все вийде. Можливо, не так, як ви спочатку планували, можливо, іншим шляхом, але все обов'язково вийде. Ваше підсвідоме вже знає рішення вашої ситуації. Воно працює над цим навіть зараз, навіть коли ви спите, шукає можливості, створює синхронічності, відкриває двері. Повторіть про себе. У мене є всі необхідні ресурси. У мене є сила пройти через це. У мене є мудрість знайти рішення. У мене є підтримка Всесвіту. Ці слова проникають глибоко в підсвідомість, і як вони стають частиною вашої внутрішньої реальності. Ваш мозок уже починає перебудовуватися відповідно до цих нових переконань.
Уявіть перед собою широку прірву. На одному боці ваша теперішня ситуація зі всіма її викликами. На іншому боці ваше рішення, ваше світле майбутнє, ваша нова реальність. Спочатку може здаватися, що прірва занадто широка, що неможливо її перетнути, але поки ви спостерігаєте, починає з'являтися міст. Міст впевненості, міст, побудований з ваших внутрішніх ресурсів. Кожна дошка цього мосту – це ваша попередня перемога. Перемичка перила – це урок, який ви засвоїли. Кожен крок по цьому мосту наближає вас до рішення. Мудрість каже, коли стає очевидним, що ціль не може бути досягнута звичним способом, не змінюйте свої цілі, змінюйте свої практичні кроки. І цей міст – ваші нові кроки, ваш новий підхід. Зробіть перший крок на цей міст впевненості. Відчуйте, який він надійний під вашими ногами, як він тримає вас, підтримує, веде до рішення. З кожним кроком по мосту ви відчуваєте все більшу впевненість, все більшу ясність, все більшу силу. Ви пам'ятаєте слова мудрості, куди б ви не прямували, слідуйте туди всім своїм серцем. Всім своїм серцем ви йдете до рішення, ви довіряєте процесу, ви рухаєтесь вперед, крізь туман невизначеності. Енергія довіри наповнює кожну клітину вашого тіла. Ви знаєте, що все складається на вашу користь. Навіть те, що здається перешкодою, насправді служить вашому розвитку. Можливо, під час переходу мостом ви помічаєте тіні сумнівів, голоси страхів, думки про невдачу. Це нормально, але тепер ви знаєте, як з ними працювати. Стародавня мудрість навчає бути ображеним ніщо, якщо ви не продовжуєте згадувати про це. Те ж саме з страхами. Відчути страх нормально, жити в ньому – вибір. Кожен страх, що з'являється, ви можете трансформувати в силу.
Страх невдачі стає мотивацією діяти мудріше. Страх невизначеності стає відкритістю до нових можливостей. Дихайте крізь страхи, дозвольте їм пройти через вас, не затримуючись. Ви більше за свої страхи, ви сильніші за свої сумніви, ви мудріші за свої хвилювання. Нарешті ви досягаєте іншого боку мосту, стаєте на твердий ґрунт свого рішення, своєї нової реальності, де все вже вирішено, де все вже працює. Обернувшись назад, ви бачите пройдений шлях і розумієте, кожен крок був необхідний, кожна складність зміцнила вас, кожен виклик навчив чогось важливого. Мудрість каже, якщо я йду з двома іншими людьми, кожен з них у чомусь може бути мені як учитель. Так і ваші труднощі стали вчителями, які принесли вам безцінні дари сили і мудрості. Тепер ви стоїте в своїй новій реальності, наповнені впевненістю, силою, знанням того, що все можливо, що будь-які виклики подолані, що у вас є все необхідне для успіху. Відчуйте цю нову версію себе, цю людину, яка пройшла крізь складнощі і стала сильнішою, мудрішою, більш впевненою. Це не тимчасовий стан, це ваша нова ідентичність. З кожним вдихом ця нова сила інтегрується глибше. З кожним видихом стара невпевненість відходить назавжди. Ваш мозок перепрограмовується на успіх, на впевненість, на позитивні результати. Створіть внутрішню мантру сили. Я маю всі ресурси. Я знаходжу рішення. Все складається на мою користь. Я сильніша за будь-які виклики. Дозвольте цим словам стати частиною вас. Візьміть зобов'язання кожного ранку нагадувати собі про цю силу, кожного вечора дякувати за прогрес, кожної миті довіряти процесу. Навіть коли не бачите повної картини.
Повільно починайте повертатися до звичайного стану свідомості, але зберігаючи цю нову силу, цю нову впевненість, це нове знання своїх можливостей. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється новою енергією, новою життєвою силою, готовністю діяти, рухатися вперед з впевненістю і мудрістю. Ваші виклики не зникли, але змінилися ви. Тепер ви дивитеся на них очима переможця, людини, яка знає, кожна проблема має рішення, кожен шлях веде до успіху. Почніть повільно рухати пальцями рук і ніг. Відчуйте своє фізичне тіло, але наповнене новою силою, новою енергією, новою впевненістю. Коли будете готові, повільно відкрийте очі, повертаючись у світ зміненими, сильнішими, готовими творити дива у своєму житті. Знайте, все вийде, у вас є сила, ви подолаєте все.